Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий контейнер. $30 ми за нього заплатили. Трохи далеко від дому, 80 кілометрів я проїхав за ним, але давайте подивимося, що в нас тут чекає за $30. На що я ставив, побачив таку сумочку і отут був ящик оцей, щось там схоже як на iPhone. Але, як ви знаєте, останнім часом нам попадаються тільки пусті коробки. Тому давайте починати, подивимося. Зразу ми почнемо з цієї коробочки. Тут у нас адаптер, але дуже легенька коробочка. Але щось там є у нас. Є тільки шнур. Самого адаптера немає. Ну окей. Вже не пусто, вже це нас трошки радує. Це ми на бік відкладемо. Це у нас Magic Pen, Pencil. Так. Але пусто у нас тут. Apple Watch, важка коробочка. А мені здається навіть, що це Pro. Але відкрита коробка і тут у нас теж пусто. Ну, не судьба. А як ви думаєте, є у нас ремінець? І ремінця у нас теж немає. Добре, ми це все назад. І ще одна коробочка, це у нас iPad. Але дуже легенька, навіть не буду відкривати. Ось, друзі, дивіться, знайшов коробочку з книгами. Треба буде їх всі передивитися, тому що попадаються інколи дорогі книги. Наприклад, я одну книгу продав за $80, тому треба з книгами бути обережним. Дуже важка коробка. Ну, вже от стільки я... Дивіться, ось стільки вже я перебрав коробок, і в них нічого цікавого не було. Давайте одну відкриємо при вас. Так, це у нас косметички. Ні, це у нас пластирі. Аптечка першої допомоги. Да, тут у нас... А це в нас що таке? Це у нас пенал. Так, це у нас пенал. Ну, давайте будемо дивитися далі.
Дивіться, що я в наступній коробці знайшов. Tiffany, але коробочка була відкрита. Ну, здається, що нічого нема, ні, щось є. Давайте вийдемо на світло. А це у нас в Tiffany отаке сердечко попалось. Написано на ньому щось є, але погано мені видно. Я не знаю, чи це золото, напевно, що ні. Може, ще у нас тут щось є? Так, дивіться, ще щось є. Так, підписано Tiffany. 925 проба, тобто це у нас позолота. Так, з Іспанії воно до нас приїхало. Ну, вже хороший знак. Опс, тільки впало воно мені на землю. От дивіться, треба бути обережними. Ну, хороший початок, мені подобається. Давайте будемо дивитися далі. Покладемо назад. А це у нас чек, напевно, так? Так, це у нас фотографії. Ну, хотілося б побільше таких пакетиків знайти. Але з золотом. Дивіться, друзі, знайшов я чек. Сума $191 оцього виробу з Tiffany, але він порвався. Якщо ми зможемо його за таку ціну продати, то це буде дуже добре. Ми тоді виходимо зразу в плюс. Ось, друзі, дивіться, чергова коробка. Так, тут у нас є планшет. От, дивіться. HP. Ну, можливо, це і не планшет. Я от не знаю, що це таке. Як ви думаєте? Невідомо. Фу, так, друзі, знайшов я ще одну коробочку з ювелірними, як мені здається, ювелірні коробочки. Давайте почнемо з цієї. Так, тут у нас пусто.
Ну, можливо, воно десь тут ще є. Це Calvin Klein. Срібло. Ну, не схоже це на срібло. Як ви думаєте, такий перстень золотий чи не золотий? І діамант це чи ні? На мої пальці не влізає, але дивіться, такий перстень. І проби на ньому немає. Але я очікую знайти якесь ще золото або срібло. Тому що знайшли ж ми Tiffany. Так, це в нас, як ви думаєте, срібло? Нічого не написано. Так, давайте ми до цих. Тут щось є. Але цінник маленький. Мені такий цінник не подобається. $30 цінник. Нема проби. Тому ми це назад. Так, тут у нас медальйон. Але теж на мотузочці. Не цікаво. Щось є. Ух ти. Ух ти. Написано, що це золото. Як ви думаєте? Мені на золото це, чесно, не схоже. І проб ніяких я не бачу. І виконано воно так не дуже якісно. Так, отак воно у нас відкривається. Ну, це теж на пластмасовому кріпленні недорого. Знайдемо золото сьогодні чи ні?
І це схоже на золото 18 карат. Але чомусь воно тут таке, як срібло. Може, це просто позолота. Проба стоїть 18 карат. І тут 14 карат у нас стоїть. Ну, дивіться, як вам такі персні. Цікаво. Це, напевно, теж йде до тих перснів. Тут стоїть у нас теж проба. Ну, це з одної колекції, тому я думаю, що тут однакова проба скрізь. Добре, це ми назад відкладемо і подивимось. Так, а це ми з вами відчиняли? Ні. Ну, це у нас не золото, це просто нагорода. Дивіться, 18-каратне золото зі сріблом і діамант. Можливо, це оце? Як ви думаєте, ну давайте покладемо. Так, тут у нас пусто. А це, дивіться, яка брошка. Ну, проби тут немає, але вона дуже велика. Це в нас невідомо. Годинник у нас Citizen. Дивіться, ось такий годинник. Щось теж тут написано. Це не думаю, що золото. А це схоже на срібло і, здається, це срібло. Бо ось тут є печатка. Проба 900, 850 або 950. І тут, бачите, те щось тут у нас є. Давайте ми подивимося. Ні, написано Китай. Ну, але в Китаї може теж бути золото. Як ви скажете? Невідомо. Що в нас тут ще залишилось? Добре, це невідомо, ми це назад покладемо. Дома подивимося. Ну, одне колечко, мені здається, точно золоте. Тому це хороший знак.
І тут у нас ще щось позалишалося, але це схоже на біжутерію. А тут, дивіться, нас зустрічає не менший скарб — спінер. Хто пам'ятає, десь 2016 рік, коли вони були популярні. Це була мрія любої дитини. Так, друзі, тут чергова коробочка у нас і багато чого насипано. Різні речі. О, дивіться, шкатулочка, але в ній пусто. Можливо, тут ми теж знайдемо щось цікаве. Як ви думаєте, що у нас тут? О, а це у нас піни до кроксів. О, дивіться, які прикольні. Дивіться, Disney. Круто, дивіться, Мікі Маус. Давайте далі подивимося. Я надіюся знайти айфона. Точніше, айпада, який тут був. Коробочка до нього тут була. От Sony це від камери. Батарея. Друзі, дивіться, знайшов ще я отакий фотоапарат. Старенький він. Давайте я зараз загуглю і спробую його знайти. От така модель DSC F717. Не вийде мені, друзі, вам зразу показати ціну, тому що немає інтернету тут в будівлі всередині. Немає інтернету, нема зв'язку. Давайте подивимося, що у нас тут ще є в комплекті. Тут це повний комплект, це набагато краще. Так, це набір для чистки. Є батарейки, дивіться, 3 штуки. Оце супер, це добрий знак. І є зарядна до батарейок. Тому це дуже добре. Якщо він вартує хороші гроші, нам буде легко його продати, тому що він весь в комплекті. Дивіться, такий об'єктив. Добре, покладемо його назад. Дивіться, друзі, що я знайшов ще. Я возив трохи речі і відкрив одну коробочку. І знайшов дуже старий MacBook. Дуже. PowerBook G4. Це <laughs> знаємо, напевно, стільки років, як мені. І дивіться, ще один є. MacBook, це вже у нас MacBook. Прикріплю вам ціни, але думаю, не дуже дорого вони будуть коштувати. Так, друзі, я вже от приїхав додому, дивіться, перебрав товар, речі, які можна буде продати. І дивіться, що я ще знайшов. Знайшов фотокамеру Minolta. І дуже багато об'єктивів є.
Лінзи, об'єктиви. Це у нас буде мінімум десь $100 мінімум, бо камера дуже стара, вона ще робить знімки на плівку. По ювелірці. Всі ювелірні вироби у нас не золоті, у нас це все позолочене, тому поки не буду я їх продавати, бо я не знаю, як позолочені вироби тут продавати, хіба тільки як вироби. Знайшов, дивіться, багато дуже виробів Діснею. От гральні карти, наприклад, гральні карти десь по $15 за пачку. Вони нові запаковані. У нас є 3 пачки і десь, мені здається, були ще. Люди дуже любили Дісней, бачите, от сертифікати різні на Дісней. Вони їздили в Дісней парк. Що знайшов ще, дивіться, iPad є, але дуже старенький, 16 ГБ, не знаю, прикріплю вам ціну. І ще один ноутбук. Також, друзі, дивіться, скільки є значків діснеївських, я їх ще не перевіряв, але думаю, вони десь по $5 за штуку мінімум коштують. Бачите, дуже багато різних. Я вам теж прикріплю ціну. І сама моя цікава знахідка. Дивіться. Ось така сумка. Вона дуже грязна. Але коли я перевірив ціну, я просто був в шоці. Дивіться, бачите, є бірки. Оригінальна сумка Harvey's. Мінімум її ціна $700. Я знайшов 5 або 6 сумок виставлених, і ціна від 700 до 1200 доларів, але вони в хорошому стані. Бачите, як бачите, моя дуже грязна. Тому я вам пропоную конкурс, друзі. Ви пишете в коментарях, за яку ціну мені вдасться продати цю сумку. І людина, яка буде найближчою до правильної відповіді, отримує від мене грошовий подарунок. Тому, друзі, думайте, гадайте, я вам прикріплю фотографію сумки з ціною. А вже в наступному випуску, коли вона продасться, я проведу розіграш і хтось отримає подарунок. Тому, друзі, я думаю, на цьому контейнері нам вдасться заробити десь в районі 700-800 доларів. Мінімум. Не враховуючи сумки. Я не рахую сумку, тому що я не знаю сам ціни, за скільки я її зможу продати. Тому, друзі, пишіть в коментарях ціну, за скільки ви думаєте реально продати таку сумку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей.